Чула про хапача. Я його вбив. Пережити у тому підвалі його змінило. Фіне мені наснився кошмар. Він був про зниклих дітей. Це був лише сон. Але місце реальне це табір. Треба навідатись туди. Привіт, Фіні, ти убив мене Минуло чимало часу, <святый> але ти як ніхто знаєш. Що мертвий, це лише слово, Гвен! Гвен, прокинься, прокинься, він заманив нас не просто так. Що не паль, як холод. Ти диви, як усе обернулося. Цікаво, що буде, якщо ти помреш у вісні? Час дізнатись.